Смілянський інклюзивно-ресурсний центр – місце, де кожна дитина отримує можливість для розвитку та інтеграції в суспільство. Цей центр став важливим осередком допомоги дітям з особливими освітніми потребами.
Інклюзивно-ресурсний центр обслуговує усіх діток нашої Смілянської територіальної громади, надаємо їм різні послуги, як корекційно-розвиткові, так і різну допомогу, яку вони потребують. Дітки у нас бувають різні, тобто різновікові, від наймолодших, найменшому хлопчику, який проходив комплексну оцінку, рік і дев'ять місяців, і до вісімнадцяти років дітки у нас приходять. Завдячуючи міській владі, завдячуючи міському голові, завдячуючи злагодженій роботі фахівців інклюзивно-ресурсного центру, наші дітки з особливими освітніми потребами та їх батьки або законні представники почувають себе впевнено, вони знають, що вони захищені, найголовніше, що вони тут прийняті і почуті. А також вони знають, що в обов'язковому порядку їм буде надана допомога.
Тут працюють фахівці різних напрямків – логопеди, психологи, дефектологи, реабілітологи. Щодня вони допомагають дітям адаптуватися до умов навчання та суспільного життя.
Ми здійснюємо комплексну оцінку розвитку дітей, визначення рівнів їх освітніх труднощів. І після цього, звичайно, ми маємо завдання проводити корекційні заняття. Як практичні психологи ми проводимо корекцію когнітивної сфери дітей, а також їх емоційно-вольової. Обслуговуються діти, які не отримують такі послуги у закладах освіти. Ми працюємо над розвитком процесів пам'яті, мислення, уваги, працездатності, мотивації до навчання. Це стосується емоційно-вольової сфери. Ну і крім того, їх соціалізації, бо частина діток, які відвідують наш центр, мають нозологію аутизму.
Сьогодні центр обслуговує понад двісті тридцять чотири дитини зі Сміли, сусідніх громад та В П О. Усі послуги тут безкоштовні, що є великою підтримкою для батьків.
Вожу свого синочка, трошки ми поганенько говоримо. От, е, нам порекомендували цей заклад. А, і, ну, чесно, задоволені. Ми прийшли, нас зразу, так сказати, обдивилися, подивилися, ніхто не відмовив, ну, дійсно. І, ну, ми задоволені ходимо, дитина йде сюди взагалі в захваті, і, і я бачу результат, і я б ще ходила, б і ходила. Спеціалісти чудові, дуже чудові. Нам рекомендували логопеда і психологи взагалі чудові. Мені дуже подобається. Я теж працюю у сфері педагогіки, то, ну, я взагалі в захваті.
Давиду до вподоби заняття, тут весело і цікаво. Допомогти дитині знайти свій голос – це не просто про мову, а й про можливість висловлювати свої думки, почуття та мрії, впевнена логопед інклюзивно-ресурсного центру пані Світлана.
Переважно батьки звертаються з запитом запуску мовлення, дітки, які не розмовляють. І, на жаль, що звертаються вже після трьох років. А бажано звертатися і звертати увагу на мовлення до одного року. Наприклад, на такі моменти, чи Розуміє дитина звернене мовлення, чи виконує інструкції, да? Ну, тобто це вже є таким дзвіночком, да, червоним прапорцем для того, щоб звернути увагу на, на розвиток мовлення, да, і взагалі на розвиток в цілому, і звертатися вчасно до фахівців. Я активно практикую мовлення в русі, тобто це інтеграція мовлення по різним напрямкам. Це і кінезіологія, це і нейрокорекційні вправи, розвиток фонематичного слуху, розвиток дрібної моторики, пальцеві ігри, ну тобто все те, що запускає мовлення, тому що рух і мовлення, вони дуже тісно пов'язані.
Фахівці центру наголошують, найважливіше – це створення умов, де кожна дитина почувається потрібною, захищеною та зрозумілою.
Дітки до нас приходять різні, вік буває різний, з нуля до вісімнадцяти років. Моя робота заключається в тому, що йде корекція мислення, в першу чергу, тому що обов'язково треба дитину вчити висловлювати свої думки. Ну і звісно, як же без сенсорної інтеграції? Дітей ми навчаємо слухати, відчувати, чути.
Інклюзія – це не просто слово, це шлях до суспільства, де кожен має рівні можливості для життя, навчання та розвитку. І Смілянський інклюзивно-ресурсний центр є яскравим прикладом того, як це працює.
Разом спільними зусиллями, маленькими кроками можна йти до великих вершин. І от такі кроки вже ми починаємо робити впевненіше. Одним із цих кроків був і переїзд у нове приміщення, світле, просторе, широке, де розкриваються нові можливості і для роботи працівників, фахівців, і для того, щоб дітки почували себе комфортно і впевнено. Також нарешті у нас обладнано санітарну інклюзивну кімнату для діток з особливими освітніми потребами та їх батьків. І коли ти бачиш усміхнені обличчя дітей, задоволених батьків, ти розумієш, що ти все правильно робиш, що ти рухаєшся в тому напряму, якому потрібно. Хочеться придумувати нові проєкти і впроваджувати їх для того, щоб діткам ставало набагато краще.
Поведінкові особливості чи труднощі в розвитку дитини – це не причина для страху чи вагань. У Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі переконані, чим раніше звернутися за допомогою, тим швидше можна знайти рішення. Директор центру наголошує, що підтримка фахівців здатна кардинально змінити життя дитини та її сім'ї.
Наразі інклюзивна спільнота свідомо розвивається, тому, шановні батьки, якщо ви бачите, що є якісь маленькі маркери у поведінки ваших діток і хочете хоча б просто проконсультуватися, ми вас чекаємо, щиро запрошуємо, відкриті до діалогу, до співпраці, до консультацій і будемо раді допомогти, чим зможемо. З першого жовтня ми знаходимося за новою адресою вулиця Незалежності, дев'яносто А, район Машбуду.